Астрологічний прогноз. Наступний тиждень по багатьох параметрах буде спокійніший, ніж минулий, ну, відносно. Тобто ескалація, вона військова буде, ну, на такому ж, в такому ж темпі відбуватися, тобто такої гіперескалації не прогнозую. Повний місяць пройшов, пройшов період максимальної емоційної напруги. У неділю був повний місяць, тобто після неділі емоційна напруга, вона буде спадати. Самі події, вони можуть бути активні, інтенсивні, але емоційна реакція і сприйняття драматичності цих подій, вона буде зменшуватися впродовж наступного тижня. В понеділок і вівторок місяць знаходиться в Козірогі в більш-менш гармонічних аспектах. Козірог пов'язаний з тим, що знаходиться на горі, і тому в ці дні, понеділок, вівторок, буде увагу, увага буде зосереджена на якихось процесах в керівництвах країн, в топових посадовців. Вони будуть робити якісь, ну, важливі заяви в понеділок і вівторок. Козірог також означає організовуватися, тому в ці дні, понеділок, вівторок, така холодна енергія організації. Хорошо в ці дні себе відчувають ті, хто дисципліновані, організовані. В ситуаціях, де все на тяп-ляп, не організовано, то можуть бути проблеми. З точки зору військової ескалації понеділок і вівторок не виглядає особливо проблемно. А от середа, четвер, п'ятниця – це найбільш військово насичені дні цього тижня. В середу місяць з'єднується з Плутоном, планетою смертей, і багато напружених аспектів. До речі, між планетами, які пов'язані з цивільним населенням. Том, Венера, місяць. Тому середа, сьоме червня, небезпечний для цивільного населення, для жінок, для дітей. Е, значить, день. Середа, четверте, місяць у Водолії в напружених аспектах. Водолій пов'язаний з небом, тому і, в принципі, і середа, і четвер, п'ятниця найбільш ймовірно на цьому тижні ракетні, артилерійські, мінометні обстріли з повітря. Середа, четвер, п'ятниця найбільш небезпечні. В війні це теж буде, ну, така більша ескалація в середу, четвер, п'ятницю. Четверг і восьмого і дев'ятого, ну і сьомого, поки місяць в опозиції до Лева, підсилюються оці процеси в Російській Федерації стосовно конфлікту між владою і повстанцями. Водолій в даному випадку означає повстанців, а Лев означає путінську владу. А от е, п'ятниця, субота, неділя більш спокійні такі дні. Е, П'ятниця взагалі це день, ну, такий е, печальний даже в чомусь. Скоріш за все, після середи і четверга більш гарячих буду, будуть, ну, такі, е, ну, люди будуть відходити і буде, ну, не то, що день жалоби в п'ятницю, ну, такі печальні якісь е, на- настрій в п'ятницю. Люди будуть печалитися в зв'язку з, ну, проблемами, які були в попередні дні. Це субота, такий більш печальний день. От. А неділя, там сюжет такий, що під вечір в неділю місяць входить в Овен. Овен – це такий войовничий знак зодіака. Тому ввечері в неділі на війні розпочнуться нові процеси. Або вже в понеділок вранці, дванадцятого червня. На цих вихідних люди, які хочуть відпочинуть, відпочити, вони, ну, якраз будуть відпочивати. Я хочу нагадати, що середина і кінець червня Марс в з'єднанні з Ліліт, і це означає, на війні, ну, будуть примінятися такі чорні методи, чорний місяць Ліліт, чорні такі методи, ну я умовно в лапках. Тобто такі некоректні якісь, тому військовим треба бути уважним, от обережним всередині наприкінці червня, щоб не попасти в якісь пастки. Бо на війні в цей період, це саме оце війна мистецтво обмана, це ми відчуємо якраз от в цьому червні, особливо всередині червня. Я дякую вас за увагу. Пишіть в коментарях свої думки, свою реакції. До нових зустрічей.